Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Сьогодні будемо готувати фаршировані кабачки. Фаршируємо кабачки. В мене таких три гарних великих кабачки. Обрізаємо з цієї сторони і з цієї, так всі обрізаємо. Ріжемо поздовж по половині. Ріжемо так всі. І вичищаємо чайною ложкою осередки. Вичищаємо, але наші осередки не викидаємо, бо будемо смажити до начинки. Дивіться, тако вичистили і так чистимо всі. Отак ми почистили всі кабачки. На пательню беремо 2 столових ложки олії, всипаємо одну цибулину, нарізану кубиками, і смажимо, щоб була цибуля м'якша. Цибуля стала